Привіт! Сьогодні у нас черговий випуск серіалу про сільське життя на хуторі, але перш ніж ми почнемо, я б хотів зробити важливе оголошення. Шановні коментатори, якщо вам не подобається, як я виглядаю, як я себе поводжу, як я розмовляю і таке інше, ви завжди можете піти, перемкнути мій канал і дивитися інших блогерів, більш симпатичних, більш досвідчених, більш успішних. Те ж саме стосується нецензурної лайки в коментарях. Прошу, робіть це, будь ласка, де-інде. Якщо у вас не виходить і треба вивалити все те, що накопилося, весь той гній і яд зі свого роту у мене на каналі, я вам буду допомагати і просто буду блокувати. Дякую за розуміння. Ну а тепер перейдемо, власне, до подій, які відбувалися на хуторі Кручені Паничі протягом останніх двох тижнів. На жаль, минулого тижня в мене не вийшло записати відео, тому що трохи прихворіла дружина. Тим не менш, розповім, що відбулося за ці два тижні. Покажу, подивимося, що там наші цесарки, як себе поводять індики. Вівці нарешті у нас не в пастуху, а випасаються на полі. Ну і ми завершили останній етап викачування меду в цьому році. Тож ви поки що можете підписатися, поставити лайк, написати коментар, цензурний, прошу, цензурний. А ми починаємо. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. А всіх бажаючих запрошую в неділю о дев'ятій годині на стрім, де ми з дружиною будемо відповідати на ваші питання по господарству, по економіці, на будь-які теми. Тож, якщо захочете, приходьте.
На цьому тижні ми продовжили підготовку нашу до зими, до осені, до холодної пори року, але вже в приміщенні. Тож, поки дружина мішає розчин, трошки розкажу, що тут взагалі відбувається. Отут у нас дров'яна грубка, старенька. Бачите, тут вже пооблуплювалося воно, дірки під самою плитою, через що воно сильно димить. Це у нас приміщення тут у попередніх власників була ванна, в нас все не доходили руки розгребти тут усі всі діла. І зараз ми її зачищаємо, прибрали ванну, вона в нас зараз іде для збору води. Ну, основна мета — зробити нормальне приміщення. Є кілька ідей, як його далі використовувати, але поки що задача розчистити, скажімо так. Ну і звісно, що синочка теж сильно допомагає очищати все, прибирати і таке інше. Приймає активну участь, можна так сказати. Сама ванна була обкладена кирпичем, тому тут все поприбирали. Ціленький кирпич ми ще десь використаємо, а все інше просто вивеземо звідси. Ну і дрібненькі кусочки нам теж десь підуть, щось можна буде підсипати десь, підкріпити і таке інше. Тим часом тут у нас вже трошки все порозчищено, дірки позамазувані глиною, і далі воно буде ще краще робитися.
Грубку також дружина помазала вже глиною. Зараз воно висохне і все буде хорошо. Додатково все покраситься, побілується. І можна вважати, що воно готово до зими. Ну і помічничок теж старається з усіх сил допомогти батькам. Ну і в принципі от такий от у нас результат получився з грубкою. Все побілено, все замазано, ніяких дірок немає, диміти воно тепер уже не буде. Можна спокійно використовувати літню кухню взимку. Поки ми не придумаємо інше застосування, тут у нас приміщення для зберігання майна, можна одяг повісити, обув там поставити робочу і таке інше. А оце маленьке гарненьке створіннячко може прекрасно вибити всіх кроленят, ціплят у вас в господарстві. Ну і наша, ну і наша неперевершена мисливиця, яка в черговий раз довела свою корисність. Якраз біля клітки з кроленятами вона і зловила ласку. Та виглядає, звісно, дуже милою, симпатичною, маленькою, але по факту вона шкодить дуже сильно сільському господарству, вбиває всіх маленьких звіряток і маленьку птицю. Пролазить практично в любу шпарину і витягує кроленят, ну і іншу дрібноту. Протягом останніх двох тижнів ми нарешті завершили нашу епопею викачкою меду. Це вже останню партію я качаю. Тому, якщо хтось хоче замовити натуральний і дуже смачний мед нашого виробництва, поспішайте, в закріпленому коментарі буде телеграм, де ви зможете, де ви зможете це зробити. Не скажу, що цього року ми зібрали дуже багато меду, це з досвіду мого батька не так і багато, але мед є, перший досвід успішний, так що я вважаю, що пасіку ми будемо далі продовжувати. Ну і гляньте, який він красивий. Як гарно він розкладається пірамідкою. Малий вже чекає мене, коли я повертаюся з пасіки, і вимагає свою порцію меду. Він вже гарно запомнив це слово і постійно хоче ще і ще. Ну, а так виглядає вже викачаний мед, розлитий по баночках, який чекає своїх замовників. В цьому році у нас основний взяток був з соняшника, благо кілька полів навколо нашої пасіки саме соняшником були засаджені, так що соняшник і різнотрав'я. Ну, а оскільки ми вже вибрали повністю все на огороді, плюс в пастуху, в електропастуху вже немає ніякої трави, ну точніше вона є, але там досить мало її, то я почав активно випасати овечок. Бачите, як їм це подобається, вони бігають, веселяться, виїдають залишки того, що ми не вибрали на городі, там ту ж саму картоплю, гуляють по болотцям, над ними там видно, як кружляють ластівки, ну і поруч у нас вон гуляють коровки наші.
Зараз я випасаю овець від години до двох зранку і пару годин ввечері ми вигулюємося з ними. Вони наїдаються. Перед холодами треба набратися жирочку, щоб усіх запастися вітамінчиками, ну і прочими корисними речовинами. Ну і випасаю я їх в основному в тих місцях, де немає можливості припинати корів, або для корів там недостатня кількість зелені, або трава, яку корови не їдять. Якраз вона прекрасно підходить для овечок. Вони там все вичищають, під'їдають, ну і насолоджуються життям. В цей же час, поки ми гуляємо з овечками, двір пильно охороняється. Для того, щоб це робити більш ефективно, собаченька вирішила, що краще їй сидіти на даху автомобіля, щоб все контролювати. Індики безповоротно втратили мою довіру, тому випасаються разом із вівцями зранку і ввечері, бо заходять дуже далеко, отам біля сусідів я їх забирав останній раз. Поки овечки пасуться, індики в мене в полі зору, я за ними наглядаю, бо ловити їх потім по всьому селу якби не хотілося б. Теоретично вони повинні повернутися додому, але вони вже дуже далеко заходять, і я не можу їм повністю довіряти це питання. В той же час скажу, що помітив різницю між курьми, індиками і цесарками в плані поведінки, коли виникає небезпека. Індики, коли чують небезпеку, шукають бігом якийсь кущик або деревце, стають під нього і зображають, що їх тут взагалі немає, ми тут не при ділах, ну і таке інше. Ну і як виявилося, у нас тут четверо індиків і всього одна індичка. Цесарки відходять значно на ближчу дистанцію від двора, навіть коли у них повна свобода дій. Оці ось дрібнота, це вони не в цій клітці живуть, це вони в гості зайшли. Ця дрібнота разом з квочкою вигулювалася, я почув, як квочка кричить, очевидно, на неї чи лисиця хотіла напасти, чи що, вона забилася в гілля. Цесарки падають у високу траву і зображають також, що їх немає. Коли підходиш до них максимально близько, вони злітають, можуть заплигнути і на гілку, і сидіти там. Отут у нас вигулюється цесар. Вони разом з іншими дорослими цесарками пішли далеченько в поле, потім покажу трошки, де це було місце. Ввечері, коли ми зганяли всю птицю додому, помітили, що замість п'яти цесарок у нас на місці всього три, немає цесаря і ще одної сіренької цесарочки.
Ті троє, що були в дворі, здійняли дуже гучний галас, так що у дружини навіть голова розболілася. І як виявилося, не просто так, вони подавали сигнали своїм родичам, щоб ті могли повернутися нормально додому. Я потім зрозумів, що, що на них напав яструб, і тому цесарки розбіглися в різні боки, це дорослі мається на увазі. Троє прибігли в двір, а двоє залишилися отут на луках. Цесар засів отут у чагарниках. Коли я поняв, почав його виганяти звідти, побачив зверху тут наверху сидів яструб, чатував на нього. На відміну від курей, які намагаються втекти, цесарки намагаються сховатися. Інша цесарка була ось в цьому місці, заховалася. Саме тому цесарки і індики частіше виживають, ніж кури при намаганнях яструба їх зловити. Їхні інстинкти дозволяють їм краще уникати таких небезпечних ситуацій. Ось у цесаря видно, що в нього там трохи пошкоджене крило, тобто він бився з яструбом, але зміг втекти. Тому, я думаю, ми і надалі будемо розводити більше цесарок і індиків, бо вони краще справляються з загрозами з боку лісу, з яструбами, з тими ж самими з лисицями, а курей тримати суто на яйця. Ну, а качки будуть просто як водоплавна птиця, тому що вони все, все одно будуть у нас сидіти в дворі.
А підсумовуючи цей випуск, хотілося б подякувати Захарію Фесенку та Гордієнко Світлані за їх фінансову підтримку на минулому тижні. Завдяки цьому ми вже купили додатково пару мішків зерна для нашої птиці і трохи комбікорму для наших інди... індичат і цесарят. Ну і взагалі хотілося б подякувати всім нашим спонсорам, всім нашим підписникам, коментаторам, з якими ми можемо нормально поспілкуватися, щось поділитися, якимось досвідом обмінятися, тим, хто приходить на стріми, тим, хто пише коментарі. Ви класні, мені дуже подобається з вами спілкуватися, розповідати щось вам зі свого досвіду, дізнаватися щось з вашого досвіду. Ви круті. Так що до нових зустрічей!